Шановні захисники і захисниці України!
Ви наші герої.
Ви герої України.
Ви є мірилом героїзму, мужності, звитяги та моралі.
Ви у наших думках, ви у наших серцях.
Ви у наших словах при молитві.
Не життям полотні вам малюємо дні.
Де вас успіх чекає у битві.
Де вас янгольський цвіт укриває від бід.
Бог тримає свою парасолю.
Від вогню, що в лице, тільки вірте у це.
Захистіть нашу землю і волю.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі.
Найсміливіші, відважні й добрі.
Люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні.
Вами пишаємось, віримо безмежно, будемо вільними і незалежні.
Наші захисники та захисниці.
Ви об'єднані любов'ю до України, прагненням зробити її незалежною та процвітаючою.
Наше мирне і безпечне майбутнє.
Ви щодня наближаєте довгоочікувану перемогу.